Вітаю вас, діти! Відгадайте мою загадочку. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись в лози. Хто це? Кози. Подивіться, як маленькі козенята бавляться на галявині. Пустотливе козенятко, неслухняненько дитятко, намагається баднути та найвище підстрибнути. Діти, сьогодні ми з вами зліпимо маленьке козенятко. А спочатку давайте його уважно розглянемо. У козенятка є тулуб овальної форми, шия, витягнута мордочка, на мордочки є очі, маленьке вушка, гострі ріжки, позаду маленький куций хвостик, ніжки, а на ніжках у нього копитця. Ось такого маленького козенятка ми з вами, діти, зараз зліпимо. Спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Для роботи, діти, нам знадобляться ось такі шматочки пластиліну білого та чорного кольору. Починаємо працювати. Спочатку розкочуємо більший шматочок пластиліну ковбаскою та за допомогою стеки розрізаємо навпіл. Це буде тулуб та ніжки нашого козенятка. З іншого шматочку пластиліну робимо шию та мордочку. Примазуючими рухами з'єднуємо обидві частини.
Робимо хвостик козенятки ось такий маленький. З маленького шматочку пластиліну коричневого кольору робимо ось такі маленькі ріжки. Не забуваємо про вушка та очі. Ось таке вийшло у мене козенятко. А яке вийшло у вас, діти?